Віддавшись поганському обожненню своїх тіл, вони відкрили, що у кохання в хвилину пересичення набагато більше невикористаних можливостей, ніж у хвилини бажань. Поки Ауреліано втирав яєчний білок у тверді соски Амаранти Урсули або змащував кокосовою олією її пружні стегна і вкритий пушком живіт, вона гралася, мов лялькою його могутнім побратимом, малюючи на голівці губною помадою круглі блазенські оченята, а олівцем для брів вуса, як у турка. Пов'язала йому краваточки з атласних стрічок, приміряла капелюшки зі срібного паперу. Якоїсь ночі вони вимазалися з голови до ніг персиковим сиропом, а тоді облизували одне одного, як собаки, і кохались, мов навіжені, на підлозі в галереї, поки їх не розбудив потік хижих мурах, котрі вже були замірилися зжерти їх живцем.